Так, е, всім добрий день. Я робив пост. Зроблю ще відео, може, так достукаюсь, докричуся. Значить, е, штурмова бригада Куп'янськ е, звернулася до мене з таким проханням. Олексій, е, ну, там, е, добрий день, ми вас поважаємо, це понятно, список. Значить, для укріплення е, окопів, зокрема, е, з ударенням на е, укріплення і зміцнення рваних ліній і на нори. Ну, хто знає, той знає. І на командний пункт. Е, потрібні наступні матеріали. Це маскувальна сітка. Я розумію, що люди роблять самі їх, але тут конкретно потрібна. І ви знаєте, яка. Геотекстиль потрібен, е, кірки, ломи, саперні лопати. Е, це все. Все інше я вже закупив. Значить, е, на все про все мене пішло шістдесят п'ять тисяч, но я знайшов, я скупився. Потрібно ще шість тисяч п'ятсот. Мені не вистачає до того, щоб це вже, вже закрити сьогодні е, всі ці списки і відправити пацанам е, список цей. Тому велике прохання, будь ласка, е, долучіться і допоможіть. Значить, е, номер карточки. Оце все, що в мене сьогодні на карточці є. Це PayPal я вивів. Е, п'ятдесят три шістдесят три, п'ятдесят чотири двадцять, дев'яносто вісім сімдесят три, п'ятдесят дев'ять сорок вісім. На сьогоднішній день це три тисячі гривень. Ще потрібно шість, шість п'ятсот десь. Пожалуйста, це не моя тільки одна війна. Так що долучайтесь, не ігноруйте, хто скільки може. По п'ять гривень, по гривні і то хорошо. Я, вибачте, вже на третій год виснажений, вижатий. І е, е, да ми всі вже виснажені, фінансово в першу чергу.
Чергова прибиральниця, терміново підійдіть до салону меблів. Чергова прибиральниця, терміново підійдіть до салону меблів.
Ми вже не в долги влазимо, ми вже в петлю влазимо, розумієте? Так що давайте всі разом допомагати хлопцям, тим більше, що це окопи, це їхнє життя, це їхнє укриття. Всім дякую.